Панове, всім привіт! Не знаю, як і чому так відбувається, але цього року за плей-офф фут Champions в мене крутіші нагороди, ніж за саму фінальну стадію фут Champions. І цього разу знову щось неймовірне. Я спіймав свою першу легенду у FIFA 23 Ultimate Team. Завтра закриваються всі питання у груповому етапі Ліги Європи та Ліги Конференцій. Буде безліч цікавих матчів, і я переконаний, вам є що спрогнозувати. До ваших послуг Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ну і нагадую, що своєю діяльністю Favbet не забуває підтримувати ЗСУ. З моїм складом ви мали нагоду познайомитись у попередньому відео, тож зараз до вашої уваги пара найцікавіших матчів, а тоді нагороди. Рарненько, рарненько, скромненько. Видно, що плей-офф, люди стукають у двері фут Champions основного етапу. Що стосується тім-менеджменту, в тебе майже немає шансів дати мені таку пораду, яка буде корисною. Дивний дуже гол зараз влітає у ворота Тер Штегена, я не розумію, що він робив. Що це таке? Що ти з тою грою? Правий стік інколи просто десь у польоті до сервера. Ну не зупиняйся! Жиноля! Ну просто якби він біг, не скидуючи темп, це був би гол. А він чогось перестав бігти. Ха-ха, так треба паузу. Тримаюсь. Ну нарешті. А! Ай-яй-яй-яй-яй. Keep calm. Yeah. Данджума. Чисто. <laughs> Бляха. Схема 4-4-2, 4-2-2-2. Топ. Сильна команда. Мені вона поки ні до чого, та схема. Класно. Супер. Я вам скажу, в понеділок грати в плей-офф більше суперників сильних, ніж в четвер. Чи то так співпало?
Файно. Дуже дивний move від суперника, грав справді добре. Цікавий склад, може бути важкий матч. Фердінанд Бейбі, якщо він збирав СБЧ, йому така картка впала, то це W, йому пощастило. Як тобі зараз вже нуля, бос? Що з моїм? Типу таблом, там де таймер, там де рахунок. Що сталося? Тут через форму суперника воно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дав зайти, курва! Дав зайти задалеко. Добре. Та ну. Я думав, що той пас був зайвим, але з відскоком пощастило. Левова UA. Щось знайоме, то не САП? Левова. Така команда, що зараз може бути і біда. <laughs> Американський. <laughs> Так, фінеси теж залітають інколи в цій грі, коли в тебе класний виконавець. Підсумуємо. А я тим часом пропустив. Добре. Процес очищення ще досі триває. Основна маса вже побанена, послана і так далі, але ще не всі. Тому вже як є. Ай, Васкес! Майже опустився той м'яч в дев'ятку дальню. 10-0, чудово. Отримуємо наші нагороди за перший ранг. Вони найкращі можливі, вони чудові. Пак за 100 тисяч, за 50 номіналом і мегапак, але в нас тут якісь проблемки, нічого, паки на місці. І що, з якого почнемо? З мегапаку. Ну, але це не walkout. Хофману мегапакетику. 12 рарних карточок. Легенда! Вау! Англія то не весело, але легенда! І Стівен Джерард! Ліверпуль! Ліверпуль!
99-й номер в нього на спині. Гарно, гарно. Легенда є легенда, все одно це кеш, це приємно. Нарешті перша легенда у FIFA 23 Ultimate Team. І це все, що я люблю казати в таких випадках. Play to win, не pay to win. Я заробляю ці картки граючи. Ну, в драфт ми ще заходимо за FIFA Points, але це інше, ви знаєте. Так, скільки коштує, цікаво, хоча б 100 тисяч, якщо буде, це вже перемога. А він під 200 навіть! А він під 200 190? Вау! Гарно, Стіві Джі, дуже гарно. Я спочатку собі думав, ой, зараз там десь, ну, 80 тисяч максимум. Знаєте, коли бачиш легенду, думаєш, там одразу Бразилія, Нідерланди, Франція, щось таке. Бум, вау. А тут от 190 і забрали його. І ще інформ. Чудово. Дуже задоволений. Оце лайк, це контент топчик завтра буде на Ютубі. Це прекрасно. 190 тисяч якої валюти. Коли <laughs> зайшла людина, яка перший раз бачить FIFA <laughs> і паки. 190 тисяч — це ігрових монет в злотих. <laughs> Чи це не walkout часом? Ні, немає там салютика згори. Це Поль Погба, 85-й рейтинг. Це поганий пак. Погба зараз 12 тисяч, я його продам. Шкода, що не Мідл Джерард. Мідл коштував 450, ще веселіше. А картка ця зараз трішечки дає вниз. Мені справді складно зрозуміти, як так виходить, що нагороди за плей-офф крутіші, ніж нагороди за фут Champions. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас, бо зараз легенда. Минулого разу Рібері теж 850 там чи 60. Джерарда я одразу продав, Васкеса, якого недавно купував, награвся з ним і теж продав. Тепер в мене на рахунку 358 тисяч монет, і в мою команду прилітає потім Вальверде. Я побачив злив інформації, що Левандовський отримає нагороду найкращого гравця місяця. Відповідно, Вальверде новий потім зараз не отримає, тож я поспішив зібрати 86-ту картку, оскільки вона мені вливається файно в команду. Ну і в мене валявся дублікат Quicksell високого рейтингу, який треба було кудись скинути, а там було два Нойера і один Канте. В найближчий FUT Champions я планую зіграти саме ось таким складом. Монетки поки не рухаю, хай собі далі накопичуються. Ще нагороди за Division Rivals будуть, ну і таке. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримувати лайком. Почуємось, побачимось, бережіть себе.